Вінницькі священники вчились гасити пожежу. На практичні заняття з'їхалось духовенство з різних куточків області. Все заради безпеки, бо ж у храмах постійно мають справу із вогнем. За легендою, займання виникло на території поблизу храму. Персонал одразу повідомив службу порятунку та, не чекаючи розгоряння, приступив до евакуації прихожан та боротьби з вогнем за допомогою вогнегасників.
Не всі вміють ним вправно користуватися. Це їх є декілька видів, і треба добре знати, який вогнегасник в твоїх руках, як ним скористуватися, щоб не впектися і щоб часом ще не наробити біди, бо замість того, щоб гасити, ти можеш сам поранитися. Священникам, так як ми на масах, ми завжди з людьми, ми з, з, з народом, нам треба це показувати, щоб ми це вміли і навіть вчали, навчали інших. І повірте, ті, хто приходять до церкви, вони, побачивши, навіть щось зрозумівши, вони розкажуть і будуть мати це як наука, це добра наука.
Вже за місяць православні християни відзначатимуть одне із головних свят – Воскресіння Христове. Під час богослужінь буде багато вірян із запаленими свічками. Тож вміння вчасно зреагувати та правильно використати вогнегасник відпрацьовують до автоматизму. Спрацювали оперативно і рятувальники, приїхавши на місце виклику за кілька хвилин і ліквідували умовну пожежу.
Ми також сподіваємося на те, що священники, повернувшись на місця, вони будуть проводити відповідну роз'яснювальну роботу і серед прихожан, тому що населення дійсно найбільше довіряє армії та духовенству.